Як залишатися нормальним у ненормальних умовах? Питання актуальне для кожного нашого співвітчизника, де б він зараз не перебував.
І не тільки для співвітчизника, а й для добродів, котрі переймаються долею України і українців. Як от данський художник Мікаель Колвілл-Андерсен.
Про його допомогу і про його арт-рефлексії на тему життя в країні, де кожен щохвилини ризикує життям, у наступному сюжеті.
Велосипеди для українців від данського містопланувальника. Історію Мікаеля Колвілл-Андерсена ми вже розповідали в ефірі. Він заснував проєкт Bikes for Ukraine, в межах якого забезпечив двоколісним транспортом понад 1000 жителів деокупованих територій і продовжує це робити. Виявилося, що Мікаель не тільки велоурбаніст, а й художник. Він запросив нашу знімальну групу на унікальну виставку. Це його спільний проєкт разом з українською художницею Калиною Серяковською.
Якось ми сиділи в барі, і Калина каже мені, чи це не божевілля зараз жити нормальним життям?
And we were at a bar, and Kalina says to me, "Isn't it crazy to live a normal life, to try and live a normal life, and, you know, when is the next missile going to come, right?
Це поки не прилетить наступна ракета, і це справді божевілля – жити тут і намагатися бути нормальним.
Як це жити нормально в країні, де триває війна? Відповідь на це запитання художники вирішили презентувати в своїх картинах. Калина та Мікаель 2 місяці працювали разом в одній студії, але кожен малював щось своє. Митці експериментували з колажами. Частину робіт Серяковська створила зі шматочків вуличних оголошень.
Я просто блукала по місту і почала зривати і знаходити постери, якісь речі. Із цих обривочних фраз якось відбудовувалася ця мова, і це стало якимось таким архівом цього часу. Ці плакати, які висять на вулицях Києва, про пошук роботи, про якісь нові івенти, і також про війну і різні контексти.
А це колаж Мікаеля. Він складений із замальовок, які художник створив 29 грудня 2023 року. Тоді Росія здійснила одну з найбільш масованих атак по українській території, випустивши 158 безпілотників і ракет. Лише у Києві загинуло понад 30 людей.
За 2 кілометри від апартаментів, де я живу, стався вибух. Того дня мені було так страшно, як ніколи в житті. Я сів і просто почав малювати фігурки жінок. Я дуже швидко і хаотично малював купу фігурок. Це була свого роду арт-терапія, яка допомогла мені заспокоїтися.
Серед робіт є й особисті історії, які Мікаель чув від українських цивільних та військових. Ця картина присвячена бійцю, якого данець зустрів на реабілітації у Львові.
Я тоді його запитав, що для тебе було найважчим під час перебування на передовій у Бахмуті. Він сказав про свою кохану, чи вона запам'ятає мене. Багато військових, з якими я спілкувався про це, думають, чи захоче вона мене бачити, якщо я втрачу ногу.
А на цій картині особиста історія Калини. Полотном стала сорочка, в якій дівчина допомагала українським біженцям. Художниця родом з Бердянська Запорізької області повномасштабну війну зустріла в подорожі за кордоном, та багато її родичів стали заручниками в окупованому місті.
У тому році в мене померла бабуся під час окупації, і там ще є моя маленька племінниця. Ось, я дуже за ними сумую. Ось, і сподіваюся, ми скоро побачимось.
Виставку художники назвали «SNAFU». Це абревіатура англійською мовою, яка стала саркастичним сленгом серед військових під час Другої світової війни. Вона означає, що ситуація погана, але це нормальний стан речей.
Про ці парадокси життя і, ну, не такі серйозні, а більше, знаєте, битові, просто про простих людей і про інші історії. Як це все бачиться на таких на контрастах. У багатьох роботах, мені здається, що є теж відчуття гумору, і через якісь такі зрозумілі і слова, і моменти це передається. Але, ну, це не дуже проста тема, і вона у нас ну, вирішувалась дуже різними техніками і можливостями.
Художню колаборацію українки і данця вже презентували у Києві. Далі виставки планують проводити за кордоном, щоб донести аудиторії, яка не бачить війни, сучасні реалії життя українців.